Бачимо ми гарно палаючу бавовну. З радістю покажу ці кадри. Йдеться про те, що в Росії палають заводи після атаки дронів. Після нічної атаки безпілотників кажуть, що пожежа розпочалася у промзоні у Гатчині Ленінградської області. Зайнявся завод із виробництва ацетону. Також ми бачили напередодні була яскрава бавовна, горіло те, що має горіти. Бачили ми певні проблеми на аеродромах. На вашу думку, пане Андрію, от сьогоднішня інтенсивність цієї бавовни, чи дійсно вона є ще такою, ну скажімо так, лайтовою для ворога, тому що, як завжди, ані реакції офіційно зазвичай немає, вони повідомляють, що все збілі, проблем нету, і складається враження таке загальне, ну, звісно, і в росіян, так, їхню аудиторію, що нічого страшного немає. Ну і хотілося б нам знати, а коли це може повпливати саме на поле бою, яка інтенсивність має бути?
Ну, я думаю, що е, ті люди, які живуть поблизу цього заводу, для них, ну, якби все збілі і нічого не сталося, явно не відбулося.
Так.
Е, е, дуже, ну, ми розуміємо, що м, наш ворог, він дуже активно, е, все ж таки їх керівництво, це колишня е, школа е, ка ге бе, які, ну, доволі непогано, навіть дуже добре вміють е, працювати, скажімо так, в інформаційному полі. Вони по ньому працюють і те, що стосується, наприклад, того ж там формування думки, наприклад, на Заході, вони дуже активно співпрацюють з західною пресою, і там іноді формують, скажімо так, ну, позицію, яка, скажімо, не, нас, не налаштована на нашу сторону. Але при цьому, ну, ці, всі ці ситуації, ситуацію давайте знову ж таки згадаємо з азербайджанським бортом, так, коли от вони там цей у них план ковер є, тобто коли є повітряна ціль, це ж якби, ну, П П О Росії, це не П П О Ізраїлю, які можуть одночасно приймати цивільні е, повітряні судна і при цьому всьому ще й відпрацьовувати по повітряних цілях. Е, Як результат теж це сталося, і зараз подивимося, мені б хотілося побачити якусь таку, ну, таку аргументовану, скажімо, позицію Азербайджану щодо цієї ситуації, при тому, що там борту, який вже був поранений з зенітною ракетою, йому просто, щоб уникнути умовно скандалу, не дали приземлитися на території Росії, що він був змушений пройти все Каспійське море і приземлитися лише в Казахстані. Ситуація, яку ми бачимо, ну, якби, як наші дрони також, ну, проходять, тобто, ну, територія України, я все ж таки, як колишній офіцер повітряних сил безпосередньо зенітно-ракетних комплексів, можу сказати, що, ну, багато жаліємось те, що територія України є занадто великою і дуже потрібно багато засобів протиповітряної оборони, щоб її закрити. А територія нашого ворога – це ж найбільша, ну, за територію країна в світі. Ми прекрасно розуміємо, що маючи там певний бар'єр в прикордонній зоні, якщо його вдається подолати, то туди, чим далі вглиб Росії ми залітаємо, там, ну, систем протиповітряної оборони, в принципі, взагалі ніяких немає. В них навіть є великі проблеми для того, щоб закрити всі свою е, якусь критичну інфраструктуру і біля неї поставити зенітно-ракетні комплекси. Е, це не те протиповітряна оборона, яка була колись в Радянському Союзі, не та кількість комплексів. Е, ми розуміємо, що не та кількість, не та якість компетенції, якості їхніх фахівців, тому що, ну, одне діло ті, наприклад, там російські е, оператори зенітно-ракетних комплексів, які знаходяться в тимчасово окупованому Криму, і які працюють над цим, ну, щодо повітряних сил, ледве не щодня. Як мої побратими, які щодня працюють по повітряних цілях, і відповідно від цього ж, ну, рівень якості і професіоналізму також зростає. А там, ну, дедалі глиб когось, звичайно, що ще не будемо забувати той факт, що і по блату, і якийсь там, умовно, командир розрахунку, і для нього, ну, пропустити цю ціль, яку він там двічі стріляв десь на навчаннях, і третій раз він, а перший раз він стріляв, коли навчався в, в військовому училищі, і там ще два рази десь їздив на навчання. І от в них виникають, власне, от такі проблеми, і було відчутно, коли Україна почала завдавати ударів по російській нафтопереробній промисловості. Для них це стало відчутно, причому, що в самій Росії навіть зросла ціна на паливно-мастильні матеріали, тобто в них там дизельне паливо, бензин почав дорожчати на цьому фоні. Звичайно, що ще хотів би, ну так, акцентувати на цьому увагу, що це дуже добре, і Україна, напевно, на сьогоднішній день, ну, може стояти в одному е, ряду з е, Сполученими Штатами Америки і з Ізраїлем щодо розвитку наших безпілотників. От Б П Л А, ударні Б П Л А, Б П Л А «Камікадзе». Ми дійсно знаходимося на дуже високому рівні, ну, ми змушені. Ми е, дуже добре, що нарешті в цьому, скажімо так, в контексті розробки цих технологій і їх виробництва у нас цим займається більше приватний, а не державний сектор, тобто держава виступає виключно як замовник. І це, ну, якби той, скажімо так, західний спосіб розвитку військово-промислового комплексу. І от на практиці ми прекрасно можемо бачити, тобто так от у нас там з тим, що є державне і вироблялось багато років державі, от цей там концерн «Укроборонпром», який я вважаю, що, ну, має бути після війни, напевно, Ну, не те, щоб, ну, якби, це, ну, ця структура, вона має бути ліквідована, і що наші оборонні підприємства, вони мають за зразками тих же Сполучених Штатів Америки просто, ну, якби перейти врешті-решт в приватну власність, і це буде дійсно їх ефективне управління. І ефективне постачання прива- з приватного сектору ми якраз показуємо за рахунок українських безпілотних технологій. То це починаючи від там банальних якогось еф пі ві-дрона і закінчуючи великими розвідувальними ударними безпілотниками. І, скажімо, ну, це як приклад того, куди ми маємо далі йти. І це дуже добре, але, звичайно, дуже б хотілося також все ж таки і подальшого розвитку українського ракетобудування. Тому що, ну, нанесення таких ударів безпілотниками – це дуже добре, але, повірте, якби по території Росії там вглиб на триста кілометрів прилетіла українська балістична ракета, це от, от, це от, ну, саме те, про що ви, пані Анастасію, сказали, от коли ж це буде в їх суспільстві мати ефект? От дрон – це непогано чи безпілотник, але от якби туди прилетіла ракета, оце тоді, повірте, їхню суспільну думку якось би почало штовхати в сторону того, що, ну, напевно, війна у нас і тут також є, вона не десь там далеко в Україні, вона і тут у нас є.
Ну і так само ми бачимо, що війна триває на території Російської Федерації, і напередодні щось було неймовірне, те, про що не кожен день почуєш у новинах від наших військових. Ось це відео, як сорок сьома бригада в Курській області відбивала масований штурм росіян. Ворог задіяв там величезну кількість техніки, піхотинців під час штурму, село Вікторівка, йдеться про це. Також кажуть про те, що було шість хвиль атак танками, Б М П, БТРами, баги. Ну, це неправда, це рідкість, щоб сьогодні ось так росіяни використовували все і йшли такими хвилями. Що це означає? Це якась, можливо, вже сьогодні простежується пріоритетність цього напрямку. Чому саме тут? Ну і, звісно, класно, що штурм відбили, і ми розуміємо, що ця вся техніка, вона вже буде або така, яка не зможе виїхати на кордон, або та, яка вже так буде просто як брухт.
Ну, це була показова ситуація, тому що, ну, відверто, раніше, скажімо так, знаєте, все те, що відбувалося в росіян в Курщині, тобто в них є ключовий пріоритетний напрямок – це Донецька область. Всі прекрасно розуміють, що для них окупувати повністю українську Донецьку область – це є пріоритетне завдання. Вони відверто нехтували Курською і ситуацією, яка там відбувалася. Вони десять років воювали в Сирії, просто за два тижні звідти вийшли. Тому що от у них все, ну, всі їхні зусилля, вони якби зосереджені були на Донецькій області. І от ця атака, вона показала, що, ну, напевно, в Курщині в них якась ситуація вже стає, ну, для них критичною, оскільки вони свої зусилля все ж таки вирішили нарешті направити, в тому числі туди. І дуже висока майстерність, звичайно, українських воїнів, ці атаки колонами, тобто показують, що, ну, якби, ті командири, які знаходяться, їхнє оперативне командування, яке знаходиться в росіян на Курщині, це не ті фахівці не того рівня, які, наприклад, на жаль, зараз знаходяться в них в Донецькій області, тому що, ну, там за їхніми діями видно, що рівень компетенції набагато вищий і рівень професіоналізму. А тут вони, як класична радянська школа, пішли колонами, ці колони вони були розбиті, і в них ця критичність цієї ситуації на Курщині, вона виникла в той момент, що от коли, ну, у нас почали з'являтися інформація, що Україна, якби, скажімо так, розширює там свій плацдарм, яка була на початку цього року, там дуже класно підловили Збройні сили України ворога, тому що в якийсь момент, коли там мала відбуватися ротація сил у росіян, і вони от цю ротацію також вирішили провести, ну там одні виходять з позиції колонами, інші колоною заходять. А в цей момент ми нанесли удару, і фактично в якийсь, ну, якби виник певний проміжок часу, в який на їхніх позиціях, які вони займали, просто, ну, виник вакуум, тому що, ну, ті, хто вийшли, поки виходили, їх розбили, а ті, хто заходили, їх також розбили. І ми скористались цим, ну, якби, я так розумію, зайняли певні позиції з метою покращити нашу оперативно-тактичну ситуацію. І от, ну, якби в результаті цих дій в них, ну, якби в росіян, вибачте, знаєте, як то кажуть, видно вже, що підгоріло. І вони туди дійсно почали закидувати ресурси. Це, ну, для нас непоганий знак, але, на жаль, ну, як би сказати, що це та ситуація, яка там змусить їх, наприклад, відмовитись від їхніх зусиль на Донбасі, а перекинути, да, наприклад, там на Курщину більше сил, поки що ми не йдемо. Але от те, що вони, якби, ну, намагались витіснити нас з цього плацдарму, в них нічого абсолютно не вийшло. Навпаки, вони втратили велику кількість техніки, живої сили. Там це, господи, морква по-корейськи також не пройшла, тому що також там вийшли ці, там, наскільки мені відомо, там просто якісь солдати-срочники, це корейські дев'ятнадцять-двадцять років, які також пішли за радянським підручником колоною. І, відповідно, ну, а колони ми дуже непогано розбиваємо і нашими еф пі ві, і нашими артилерією. І, в принципі, насправді там на сьогоднішній день на Курщині Україна, ну, зберігає доволі обмежений контингент. Тобто, ну, якби багато в пресі я чув, що от, а от чому ж у нас тут не на Донецьку, а от ми там в Курщині. Повірте, на Курщині у нас доводить, знаходиться доволі обмежений контингент, який, але, ну, це високі, це професіонали височайшого рівня, і там в мене і побратими там є, ну, якби там хлопці просто, знаєте, один вартий просто десяти. І вони це доводять от такими операціями, відео, про які ви зараз показуєте.
Пане Андрію, важливо і про наш напрямок згадати, Донецька область, Луганська, так, Херсонська, Запорізька, про які казали, що, імовірно, там можуть бути якісь наступи росіян. Поки що ми спостерігаємо таку активізацію, зокрема, на Донеччині. Пишуть наші військові про те, що намагаються Покровськ взяти в оточення, не виходить. На вашу думку, от попри ті прогнози, які ми чули ще минулого року, що битва за Покровськ вже мала бути в вересні двадцять четвертого, все ж таки, от при тому, що ми зараз чекаємо ще тих сто днів, які нам кажуть у адміністрації Трампа, що сподіваються завершити війну, які шанси є у ворога от за найближчі місяці саме щодо Покровська? За рахунок чого тримаємось ми, це якісь такі певні надзусилля, і чи може ворог, не знаю, в останній момент, можливо, тактику свою змінити, щоб все ж таки десь якийсь нам був такий неприємний сюрприз?
Е, ну, варто розуміти, що наш ворог, він теж виснажується, і давайте дивитись на цифри втрат. Тобто на сьогоднішній день ми вже підходимо до щоденних втрат у ворога е, до двох тисяч. Е, це ще недостатньо для того, щоб, скажімо так, зламати боєздатність російської армії, принаймні то угруповання, яке знаходиться на Донецьку. Покровськ, росіяни також так, вони десь, ну якби в них був маневр щодо, ну, вони намагаються його оточити, але м, там є нюанс в тому, що, ну, вони його оточити не можуть собі дозволити, оскільки їм тоді доведеться південніше Покровська дуже сильно розтягнути фланг, а розтягнутий фланг, враховуючи кількість Збройних сил України, ну, Сил оборони України, які там знаходяться, це може, ну, якби, цей фланг може бути обрізаний. Це, власне, така ситуація, як в них виникла в двадцять другому році в Харківській області, коли вони там вже розвертали, щоб наступати з півночі на Слов'янськ. І оце угруповання, воно розтягнуло фланг, отримало удари, і вони були змушені відійти от, ну, на ті рубежі, на яких, власне, знаходяться оце Куп'янськ-Лиман, на яких вони знаходяться на сьогоднішній день. А, тому так, вони, ну, якби роблять цю імітацію. Що стосується, одразу хочу зазначити, е, Запорізька і Херсонська область, е, тут також варто розуміти, що, е, ну, давайте от просто відверто, бачимо, що у росіян проблеми в тому, що вибити нас на Курщині, так? Сили, зусилля вони всі кидають на Донбас. Інформація про Херсон і про Запоріжжя, я впевнений, що це є, скажімо так, вкид з точки зору боротьби в інформаційному полі з метою того, щоб ну, Сили оборони України, вони розтягувалися, і ми там теж зберігали певний контингент, який, власне, ми більш ефективно могли б, наприклад, використовувати в Донецькій області, щоб ми, ну, якби цю лінію зіткнення, ми її укріпляли. Тому я впевнений, що абсолютно це, ну, там, оцей, знаєте, наступ, який був, <laughs> ну, її навіть наступом назвати не можу, це на Херсон, Тобто, от зрозумійте, що таке, ну як це атакувати через річку Дніпро, через широку велику річку, з берега, який знаходиться нижче, на берег, берег, який знаходиться вище. Ну, це з точки зору військової справи абсолютно, ну якби абсолютно невдячна справа, і це потрібно мати дуже великі ресурси і надзусилля. Можна просто згадати Другу світову війну і форсування Дніпром радянської армії. І можете подивитися просто, які шалені втрати, яку кількість людей була змушена поховати радянська армія для того, щоб форсувати правий берег Дніпра. А у росіян це, ну, все їхнє угруповання, яке на сьогоднішній день є в Україні, оце потрібно для того, щоб там форсувати, скажімо, правий берег Дніпра. Тому про це говорити не треба. Наша увага має бути так в Донецькій області щодо Покровська. Не можу сказати, що я, ну, на, якби за моєю думкою, там, що там в вересні казали, е, в принципі, ми там обороняємось на сьогоднішній день. Е, була проблема, я як розумію, в командування Збройних сил України, що от, ну, після втрати Авдіївки, власне, багато хто про це говорив, я про це говорив, що ворог вийшов на оперативний простір, де в нього є чисельна перевага, і він от на цьому оперативному просторі за Авдіївкою, те, що ми і побачили з початку, з березня двадцять четвертого року і всі дії, які були у росіян, після цього це от вихід на цей оперативний простір, і от е, була проблема для нас, е, друга була проблема, це була коли, ну, після також дуже довгої оборони ми втратили Вугледар, а, і от ворог отримав додатковий оперативний простір, а, і вони цим непогано скористувалися. А в нас була проблема щодо визначення після Авдіївки, знаєте, оцього нового рубежа оборони. Скоріш за все, що цей новий рубіж оборони на сьогоднішній день у нас визначено як місто Покровськ. Сподіваюсь, що наше командування добре підготували рубежі і це місто, тому що за Покровськом далі це вже буде про о, питання про оборону Слов'янська. Тобто це наступний оперативний простір, який ворог може отримати і за яким почати розгортатися і рухатись. Маючи кількісну перевагу, в них, на жаль, можливість до цього є. Тому на сьогоднішній день Покровськ, так, це, от, ну, якби це для нас на даний момент ключова битва цієї війни.